Вправа 1508. Наведи з довкілля приклади перпендикулярних прямих. Ну що ж, тут є дуже багато прикладів навколо нас. Ну, давайте, наприклад, почнемо з того, що автомобільні дороги можуть перетинатися під прямим кутом на перехресті. Тобто це може бути також приклад перпендикулярних прямих. Записуємо, що перетин автомобільних доріг, перетин автомобільних доріг на перехресті, або просто перетин автомобільних доріг. Далі можна ще привести приклад балонний ключ. Він представляє собою дві прямих, вони між собою з'єднані. На кінці різні у нас насадки для розкручування болтів і гайок, щоб поміняти колесо в автомобілі. Отже, записуємо балонний ключ. Балонний ключ. Є? Що далі? Можна привести дуже багато прикладів. У нас у різних конструкціях використовується, як у мене в кабінеті фізиці. Ось, ви бачите, тут і тут у нас перпендикулярні прямі, і тут. Всюди, коли виготовлюють різні конструкції, там будуть у вас обов'язково і перпендикулярні прямі. Отже, записуємо тоді перетин або з'єднання труб, або з'єднання труб у різних конструкціях. У різних конструкціях. Ну, в дужках можемо написати, наприклад, стілець. Стілець, стіл. Є? Ну що ж, і ще давайте я наведу один приклад з кабінету фізики. У мене є ось такий штатив. Ось у мене це називають лапка штативом, це власне штатив. Ну і ось у нас тримач. На цьому тримачі, на цьому стрижні штатива, у нас лапка штатива, вони перпендикулярні. То давайте я наведу один такий приклад. Отже, записуємо тоді, що у нас. Отже, лапка штатива І як назвати? І давайте основа штатива або лапка штатива і стержень штатива. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на перпендикулярні прямі навколо нас. На цьому вправу завершено.